В процесі реставрації вийшов ось такий гарний касовий бокс, місце касира. Є тут де-не-де дефекти незначні, але в загальному виглядає гарно. Д С П нове. Корпус зачищений, перефарбований молотковою темно-сірою фарбою антрацит. Касовий бокс має кріплення для терміналу, вже більш сучасне. І ось сама стрічка. Стрічка у нас шириною сорок дев'ять сантиметрів і по довжині сімдесят чотири сантиметри. Накопичувач із поглибленням глибиною п'ятдесят два сантиметри, ну, сорок вісім корисний можна рахувати. Ну і так само він завширшки виходить у нас сорок дев'ять сантиметрів. Ось тут місце для грошової скрині. Скрині, на жаль, у нас немає в наявності, тому в комплект не кладемо зараз. Закінчились вони. Стільниця, зверніть увагу, вона буде зручною через те, що має е, зручні розміри. По глибині <clears throat> вона не сильно виступає, але по довжині тут можна розташувати додаткові якісь аксесуари. тридцять сантиметрів вона йде глибиною і шістдесят довжиною. Так, загальна довжина його, цього касового бокса, ось так, якщо міряти, метр дев'яносто вісім. Щойно міряв, зараз не буду повторно. Майже два метри. Глибиною повною дев'яносто сантиметрів. Загальна повна глибина дев'яносто сантиметрів. Так, показую по контуру. Так як обладнання бувалого вживання після реставрації, виглядати як нове не буде, будуть, звісно, ну, само собою, якісь незначні нюанси. Але в загальному, як картинка, так і якість непогана. Навіть дуже добре. Так, знизу є дві полиці, полиці розташовані додаткові. Розетки не знімали, тут є е, провода, розводка, тут частково також залишили. Ось роз'єм, це також є. Е, так, сюди ми поставимо іще блочок, який буде рухати ленту. Попередньо знімаю відео до його встановлення. Через те, що касовий бокс застрічуємо і поставимо в таке недоступне місце. Так, тут в нас є скринька додаткова.
Так, стільницю все ж таки ми посунемо в ту сторону, тому що скриньку, бачите, не розташували, не, не розчитали. Розташована не дуже зручно. Виїжджає мало. Ось такий касовий бокс. Можливо, ще зробимо додаткові фотографії після того, як поставимо контролер на рух з самої стрічки. О, і все ж таки змістимо ось цю стільницю.